Привіт, шановне товариство! У Києві спека, на Games Gathering спека, і, само собою, спека є десь там на далекій планеті Софія, у майбутній альтернативній космічній Австро-Угорській імперії, у українській грі SAND. І сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з розробниками цієї чудесної гри. Зараз зі мною Сергій Гринець, і співзасновник студії Hologryph, і технічний директор, і, власне, гейм-директор цього проекту. Сергій, вітаю.
Привіт.
А для когось це відео, власне, перше, тому що не всі, можливо, стежили, бачили перші інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, яким, чи... яким був шлях цього чудесного трейлера на пі сі Gaming Show?
А, шлях. Ну, по-перше, ми його готували не на пі сі Gamer Show, а на Game Awards. Так.
Ого, це ще мало бути тоді.
Та, та, ми готували, ми готували трейлер на Game Awards, з ним трохи не склалося, от, а потім ми шукали ще, де можна його показати, і от ми домовились з пі сі Gamer Show. Ми трошки переживали, тому що він українською, і ми, ну, ми хотіли, і нас видавець підтримав, сказав, та, давайте, класно. Це, до речі, видавець придумав написати Proudly Made in Ukraine спочатку. Каже, давай напишемо.
Угу.
Я такий, так можна було? Я такий, давай. От. А, і там ми показали, це дуже було так хвилююча штука, тому що ну, взагалі ми перший раз на так, на такому великому шоу показували щось, ну, щось типу, типу такого свого. Це по-перше. А по-друге, те, що він українською з субтитрами, американські не дуже люблять субтитри читати, ми не дуже звикли до того.
Угу.
Але ніби все кльово, ніби все кльово. От. Дуже класно зайшов він аудиторії, в принципі, в Штатах дуже класно зайшов, і в Україні дуже класно зайшов. У нас, наприклад, шістдесят п'ять відсотків віш-лістів – це пополам Штати і Україна. Це дуже багато взагалі для такого.
Це насправді супер. А от знову ж на момент появи цього трейлера проект виринає абсолютно ні звідки.
Там.
Розкажіть, будь ласка, як довго вже триває над ним розробка, скільки людей залучено, чи довелося для Hologryph, який працював над своїми попередніми проектами, залучати, скажімо, додаткових людей чи стороннє фінансування?
А, так, ну ми, ми його вже, ну, так, сумарно ми його розробляємо десь чотири роки. Спочатку був такий дуже, дуже такий, ну, препродакшн, де там був я і ще один там художник, потім художників стало два, більше.
Угу.
А, от, і потім, ну, коли ми зрозуміли, що воно вже, ну, починає працювати, ми почали розширювати команду, тому що у нас ще є, ну, Secret Neighbor, це наша друга частина команди працює. Ну, і ми вже так чотири роки робимо, десь ми в такий повноцінний препродакшн ми вийшли десь роки, напевно, два з половиною тому, може, може три, коли в нас вже була така кор-команда, яка вже прям, прям робила, от, і так далі.
А от, власне, чим безпосередньо буде SAND? Бо в стартовому описі, на перший погляд, здається, багато всього, і інколи людині, яка вже там часто грає в мультиплеєрні шутери чи в певні ігросервіси, може здаватися, ну от як ці всі речі будуть уживатися комплексно.
Це, це працює, знаєте, так простіше сказати, що це Rust і е, Sea of Thieves.
Угу.
Щось типу об'єднане, от, можливо, з елементами екстракшену, але ми там трошки переосмислили його, тому, тому вам покажемо потім, буде кльово. А в середньому це, це, та, це Sea of Thieves, але нам обидві ці гри подобаються. Але, ну, ну, от, якщо ми говоримо про Sea of Thieves, то там, наприклад, ну, не можна будувати свої кораблі.
Угу.
Хоча дуже прикольно, ну, подорожувати з друзями, а в, а в Rust навпаки, там не дуже зрозуміло, що робити, там треба, ну, щоб твій, твій друг, який в нього тисяч, там, дві тисячі годин награв, щоб він, він пояснив, що робити.
Угу.
Ну, от ми намагаємося якось так зробити, щоб це все працювало разом, а ми робимо акцент на, на пригодах і на дослідженні світу більше, ніж на е, ну, цьому от виживанні, тому що ми не дуже любимо, знаєте, копати руду. Або там, от, от це все. Ми, ми, ми такі думаємо, блін, може, може, може ми якось це обійдемо, може не треба тобі навіть, ну, тут якось по... От, набагато краще щось знаходити десь в цікавих місцях, ніж копати там той ліс рубати, я не знаю. Це, значить, мультиплеєрна гра, ну, тобто це, вона, да, вона розрахована, що, ну, ти будеш грати з друзями, але там є і пі ві пі, ну, там є інші екіпажі. От. Можна грати соло, очевидно. Ми намагаємося як можна, як можна більше дати такого відчуття небезпеки, та, щоб ти їдеш, ти щось десь знайшов, везеш його кудись, і тут бачиш інший трамплер, він димить, його дуже видно далеко. От, і ти такий думаєш, а що робити? Ну, от, ну, така от штука.
А якщо в середньому, там, власне, відбалансувати, яка частина є пі ві і, пі ві пі, а як це саме буде інтегровано? Чи може гравець, умовно, який не хоче взагалі конфліктувати з іншими гравцями, обійтися без цього? Чи це окремий режим, чи просто окремий пункт в меню мережевого коду?
Так. А, і я думаю, що ми, ми постараємо, ми дуже хочемо зробити, щоб, ну, люди грали, ну, умовно, це не буде один світ, це будуть, ну, різні сервери, але щоб, ну, люди, які не хочуть в пі ві пі, вони могли, ну, грати таким чином, щоб його було якомога менше для них. Тобто, якщо він не хоче ні на кого там полювати, якогось там вбивати якісь інших людей, він, типу, може цього не робити, гра не заставляє це робити, але якщо хоче, то класно було б, щоб він міг. От, тобто ж, ну, це мається на увазі, коли мені, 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 чесно кажучи, не дуже подобаються такі пі ві і only речі, тому що я люблю пі ві і, але просто вони не е, забирають оце відчуття небезпеки. Коли є інші, інші гравці, і вони набагато хитріші і набагато, ну, більш такі небезпечні для тебе. От це, це відчуття, воно його, його хочеться якось так от залишити в грі. Тому я не впевнений на, на рахунок там чисто пі ві і серверів, але, ну, будемо щось робити, щоб, ну, якщо ти не хочеш, ти міг би, ну.
Ось, і, власне, ви вже згадали про певні компоненти, які ви вирішили мінімізувати. Я, чесно, дуже дякую за зменшення рутинного процесу і забивання смужок.
Бо це основна проблема. От люди часом розказують, там, V-Rising чи Valheim, чудесні, класні ігри з купою контенту, всього іншого, але потім, щоб дійти до цього, треба робити багато однотипних речей.
Угу. Так. Ну так, так.
А тим не менш, новий гравець, який тільки зайде, чи може він, скажімо, ігнорувати, або чи будуть якісь речі, які дозволять йому максимально спростити будівництво трамплера, чи набір команди, чи набір спорядження, просто хоче зосередитись на полюванні за скарбами, чи дослідженні руїн, чи, власне, на бойовій системі.
Так, так, так. Так.
Шлях нового гравця в SAND, як він починатиметься?
Ну, тут я не все можу казати, тому що не все ще готово.
Очевидно.
Я не хочу нічого такого сказати, щоб потім ви не прийшли і сказали, о, цього немає. Як цей, я таке, <laughs> No Man's Sky, та? Я не хочу бути цим, цією людиною. От. Гравець, який заходить, ну, такий є зараз план. Та? По-перше, будувати трамплер, ну, вони, його можна проєктувати і будувати, очевидно, але ми будемо давати якийсь базовий на початку, щоб людина відразу почала пригоди, а не оце от давайте ви голий з каменем десь там.
Угу.
Так, ти відразу можеш їхати куди, куди тобі треба, там на, на острови, чи можна якісь інші там точки інтересу. Я, я, я намагаюсь так сказати, щоб е, та, не зачепити нічого з, з ен ді ей, тому що ми не все можемо зараз розказувати.
Не, не зачепити нічого проблемно.
Е, ну, та, базо, базово, та. Точно не треба буде ходити голим з камнем, сто процентів. Це, це точно. От.
А для людини, скажімо, яка захоче, власне, любить грати сама, але є певна практика, можна потерпіти ботів. Чи буде передбачена така опція, чи це чисто твоя відповідальність?
З, з екіпажу? А, ні, ні, ми не, ми не плануємо.
Так, чи граєш сам, граєш
Ні, ні, ні. Ми, замість цього ми будемо робити систему таким чином, щоб ти, ну, міг сам їздити на, на трамплері, якщо ти побудував не, невеликий, його можна оперувати одному, дуже не, не складно.
сам. Угу.
Він не, ну, він не такий. Да, біль, ті, ті трамплери, що більші, їх там в одному тяжко, тому що треба бігати туди-сюди, там на різні борти, там стріляти. А якщо маленькі, то там, в принципі, можна і одному, тому що, ну, вони спроєктовані так. І ми трохи полегшуємо життя одиночкам, ну, тому що, очевидно, ну, не, не у всіх є друзі.
Або інколи просто добові режими розбігаються.
Ну, та, там таке теж буває. Так.
І, власне, от раз уже самі це зачепили, і багато в кого зі спільноти були і сумніви, і питання стосовно видавця.
Угу, так.
Хочеться, аби ви вже зі своєї дзвіниці максимально прозоро і доступно пояснили нашим глядачам стосовно компанії tinyBuild, хто це, звідки, як це, як вони працюють з українцями, все, що може викликати в когось сумніви стосовно.
Так, давайте, давайте так. Я не можу казати за tinyBuild, тому що ми не, не, не частина tinyBuild, ми дочірня студія. Але коли ми почали працювати з tinyBuild, коли почалося вторгнення, ще до того, як вторгнення почалося, сі і о tinyBuild, Алекс Нечипорчик, всі чомусь думають, що він українець, він латиш.
Ну, латвієць, латвієць. Він не, не має ні відношення ні до Росії, ні до України. Ну, Україні, у нього, ну, його жінка українка, це, це правда.
Угу.
От. І ще до повномасштабного вторгнення він прийшов нам на, до нас, каже, давайте евакуйовувати всіх, я даю гроші на все, все, що треба, щоб вивезти людей. Якщо треба буде ще щось, ви мені просто пишіть, все, все буде. І прям він сам це форсив, тому що, ну, йому, ну, перше, що треба, це щоб всі були живі і все було добре. Це що стосується того, ну, вони дуже багато зараз волонтерських штук роблять, це точно, тому що я точно знаю, що вони, здається, робили якусь на, на медицину щось, вони там з, з, не збирали, а організовували гуманітарну допомогу сюди.
Угу.
В ієрархії, яка працює з, SAND, з, з нами взагалі, з Hologryph, ну, по-перше, немає ніякого, ніяких росіян взагалі. Тобто наш продюсер, наприклад, він з Херсона. Загалом так, загалом вони підтримують Україну, вони підтримують нас. Він пише нам після кожного, коли там в новинах там прилетіло по Львову, він нам відразу пише: хлопці, як вам, як, що у вас там, типа, от, і так далі. Тобто з tinyBuild я не знаю, я, чесно кажучи, я не знаю, чому всі так такі, ой, tinyBuild, вони проросійські, я ні разу того не бачив там. Чесно. Та, я знаю, там є російські студії, але їх вивезли відразу. Тобто, ну, податки не йдуть в Росію, це точно. Взагалі, Алекс писав про це в своєму твіттері. В нього можна, в нього, до речі, можна спитати. Він е, ніби як не проти. Е, якщо в нього можна взяти інтерв'ю, він розкаже.
Угу.
Так що, якщо, якщо що, звертайтесь.
Окей, це хороша ідея.
Так.
Ну і як ми вже зрозуміли, у SAND не буде надмірного і марудного здобування ресурсів, у SAND не буде росіян. І от саме в геймплейних <laughs> компонентах, чого ще? Я не питаю про те, що буде в грі, бо, звісно ж, ви багато чого не можете розповісти, чого точно не буде в SAND.
Ой, яке таке тяжке питання. Я не знаю навіть, що вам сказати на це. Я...
З іншого боку, це просто вказує, скільки всього комплексного таке, зрештою, в грі з'явиться з часом.
Знаєте, як неможливо доказати, що чогось не існує. Там, наприклад, Санта-Клауса. Та, от, <laughs> можна доказати, що він є. Я не знаю, як на це відповісти, чесно кажучи. Ну, давайте, може, я вам скажу, що буде точно. Та.
Угу.
Давайте так.
Добре, бо зазвичай, зазвичай нам якраз такого не кажуть.
<laughs>
Прекрасно.
А, добре, давайте. А, трамплери, а, їх можна буде проєктувати, вони не, не суцільні, та, їх можна буде проєктувати з частин. П В П, очевидно, буде. Взагалі вся гра від, від першого лиця. Не, не буває такого, щоб там камера від'їжджає, і ви там десь там, від третього, все, все від першого лиця. Острови. Весь світ, він процедурно згенерований.
Угу.
А, але ми, коли почали робити, ми зрозуміли, що дуже, взагалі дуже тяжко робити процедурно згенерований світ в тому плані, що він, ну, має бути цікавим. От, і у нас є класний приклад, коли абсолютно все процедурно згенероване, як No Man's Sky. От, і І ти там такий, ага, зелені динозаври на червоній планеті, потім сині на білій планеті. От, тому в нас є процедурно згенерована пустеля, і а, острови самі, вони не процедурно згенеровані, вони зроблені дизайнерами, щоб на них було прям цікаво їх досліджувати, тому що там може бути якийсь там наративний дизайн відбуватися трошечки. <laughs> От, environment наратив. Що, що вам ще сказати?
Чи якщо у нас є пісок і піщана пустеля, чи будуть там піщані бурі?
<laughs> Точно. Я не впевнений на рахунок піщаних хробаків, але піщані, але піщані бурі будуть.
Якраз хотів запитати.
Я, я знаю, там всі приходять завжди такі, о, дюна, клас, піщаний хробак, ще й фулут. Я такий, ні, ні, <laughs> хлопці. Але може бути, ми не знаємо.
Чи трамплери май-, матимуть якусь мінімальну кількість ніг, яку можна їм буде вчепити?
А, шість.
Тобто чотири двоного Metal Gear не вийде зробити.
Проблема в тому, Проблема, ні, ні, в двонового точно. Проблема в тому, що е, ми пробували, але там є така штука, що він коли йде, йому треба тримати рівновагу. Для того, щоб такій машині тримати рівновагу, йому треба, щоб був, условно кажучи, у нього мінімум три ноги мають бути на землі, і вони мають робити такий трикутник, щоб його центр маси був всередині цього трикутника.
Угу. Угу.
А якщо в нього чотири ноги, то він тоді, ну, три має тримати, і він робить там один, два, три, чотири. А якщо у нього шість ніг, то він по три ноги переставляє. Раз, два, раз, два. От. І тому той, що на чотири ноги, він або виглядає якось так дивно, як він галопом отак от біжить, як кінь, або він просто дуже повільний. Тому шість.
Окей, ви казали, ми не будемо з камінцем і голими, але якою й буде от зараз образно найгірша зброя стартова і найкраща?
Піхотна?
Так.
Не можу сказати зараз.
О, стоп, не піх... а, а не піхотна?
Ну, на трамплер можна встановлювати, ну, зброю. Це ж, це в нас взагалі, ну, це як виходить ніби два таких шари game, геймплею. Це піхотний, в основному це абордаж, так, і коли на островах.
Угу.
Трамплери не можуть не, заходити в самі міста, от, хіба ви їх туди якось запхаєте. От, тому в містах там геймплей такий піхотний, стрільба з цього, а коли в пустелі, то це, ну, бій двох трамплерів, і він, та, очевидно, трамплери, вони мають зброю на собі, якісь пушки там, так далі, гармати, от, і та, можна воювати. Це працює як в Sea of Thieves, немає ніякого там, вони стикуються, а потім там завантаження, там, і потім ми, о, абордаж, ні-ні-ні, там просто натурально, ну, він їде, може бігти до нього, залізти на нього, зламати двері, постріляти людей всередині, вони вбивають тебе, ти павнишся на своєму трамплері, ну, так, так, така механіка.
Що ж, поки що все вимальовується напрочуд захопливо, тому ми з нетерпінням чекаємо, власне, першої демонстрації геймплею і нових подробиць про SAND, тому що ви змусили одним тільки трейлером багатьох людей говорити про себе, тож чекаємо, що ж буде після вже фактично саме геймплею. Дякую вам дуже за бесіду.
Дякую вам.
І зараз ми не перериваємо, тому що ми почули про саму гру, а тепер про футуристичну Австрійську імперію. Нам після невеличкого хлопка Розповість уже наративна дизайнерка Hologryph, яка працює над SAND, Юстина Добуш. Вітаю.
Привіт!
Отож, цей неймовірний світ. Космос, космічна галактична імперія, але трошки не така, до якої ми звикли. А як це зародилося? І чи це було б основою, власне, всієї концепції, чи хтось захотів гру на трамплерах в пустелях, і ви вже подумали, як це зв'язати?
Хлопці, Сергій і Максим, у них вже була ця ідея. І я пригадую, коли мені пропонували йти працювати наративною дизайнеркою, вони кажуть, в нас Австро-Угорщина, в нас е, закинута пустельна планета, і в нас там мають бути галичани, гуцули, і все намішано. І я така була, окей, це звучить дуже цікаво, але як воно буде працювати, в принципі, як історія, тому що е, можна дуже легко це зробити збірну солянку, яка потім буде виглядати як е, останні два сезони «Гри престолів». Тобто, і я зрозуміла, що нам спочатку треба зрозуміти, як виглядає наш кінь, а потім ми його будемо малювати. Та? Тобто, і ми почали складати оце все в передісторію. Сама ідея зародилася в хлопців. Спочатку була зовсім інакша ідея. Потім їм сказали, а чого ви не берете свій власний колорит, історію і культуру. І, відповідно, оскільки наша студія знаходиться у Львові, де прекрасна австрійська архітектура, вирішила, що просто от беремо те, те, що маємо, бо в нас, в принципі, такий офіс, що ти дивишся, ну, тобто виходиш на перекур, на балкон, і там вже є референси для будівель, наприклад. Та? Тобто сама ця ідея, вона якраз полягає в тому, що ми знаходимося у Львові, чого просто не починати розповідати потрохи про нашу культуру, тим більше, що Австро-Угорська імперія, в принципі, в ігровій індустрії та й навіть в кінематографі дуже слабко представлена. Тобто, якщо, наприклад, говорити там про культуру Відня, то ми знаємо зазвичай з кінематографу більше про Зігмунда Фройда. Ми хочемо розповісти трошки більше. Принаймні, ну, спробуємо розповісти трошки більше.
І, власне, в який момент часу історія дозволила Австро-Угорській імперії зважитись на міжзоряні подорожі?
Дивіться, в нас <laughs> насправді події нібито, от ви опиняєтесь в тисяча дев'ятсот десятому році на цій планеті, але як дуже відповідальна наративщиця, я, в мене ця історія вже йде з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. <laughs> Та. А саме вихід в космос для Австро-Угорщини став можливий всередині дев'ятнадцятого століття. Вони отримали спосіб генерувати дуже потужні джерела енергії, от, вийшли в космос. І тобто на цей момент, коли гравець опиняється в грі SAND, це насправді колонізація, вона вже дуже довгий період часу триває. А є вже деякі планети і супутники там, де все в них добре, там всі живуть, є плюс космічні станції, на яких перебувають також люди. А от сама Софія, це от там вже трошки пішло щось не так. О, тобто сама імперія вийшла в космос ще в середині дев'ятнадцятого століття. Дуже детально про те, як саме це відбулося, ми ще не можемо розповісти, тому що Так, ну, дуже важливо наголосити на тему, що в нас не сюжетна гра.
А це буде в грі?
В цьому весь прикол. У нас не сюжетна гра, але ми намагаємося там розповісти ще дуже багато історій, яку ми вже самі допридумали, яка нам виглядає дуже такою класною. А ми будемо шукати способи так, як, щоб розповісти це так, щоб не переобтяжити гравця, щоб він не застряг в записках, в якихось блокнотиках.
Мгм.
Але ми будемо намагатися це передати, зокрема, через лор, через якісь речі, які ви бачите, там, наприклад, в закинутих містах. От.
Власне, і розкажіть, будь ласка, трошки більше про саму планету. Тобто, у прес-матеріалах, якщо я добре все пам'ятаю, все ж таки це була певний час колонія, де були сліди цивілізації, але потім щось пішло не так, і прогресивне і відносно заможне населення полетіло геть, залишилося тільки...
Угу. Так. А, так, тобто е, планета взагалі вона виглядала як такий курортний рай, і, наприклад, Кайзеру Францу Йосифу, от він хотів, щоб там було більше таке, як курортне, курортна планета, куди, типу, заможні люди собі їздять, от як на море <laughs> влітку, просто на іншу планету.
Мгм.
А там, тобто, вже почалося велике будівництво, деякі міста вже були закінчені, там були так само лабораторії, дослідницькі центри, тому що вони там дечим теж займалися, що теж є секретом. І потім, власне, за незрозумілих обставин починається певна екологічна катастрофа. Якщо все вийде, то гравець буде розгадувати, що саме відбулося. І десь тисяча вісімсот сімдесятий вісімдесятий рік, власне, відбувається катастрофа, оскільки воно відбувалося не в один, не в один момент, владі вдалося евакуювати людей, тобто ви не приїжджаєте на гори скелетів.
Мгм.
Та? Тобто евакуація е, пройшла успішно, але, типу, оскільки були обмежені можливості, людей вивезли, а їхні речі залишилися.
Мгм.
Залишилося дуже багато різних пожитків. Австро-Угорська імперія, вони були дуже чесними і вони дуже любили все майно страхувати, і вони вирішили просто компенсувати людям, які повернулися звідти, майно, яке вони втратили. То це дуже цікавий, до речі, факт про Австро-Угорську імперію. Там всі були помішані на страхуванні майна, то вже на початку двадцятого століття навіть.
Мгм.
От, і ми вирішили, типу, щоб не було такого, що ви прям їдете і крадете чужі речі. Ви знаєте, що людям компенсували вартість цих речей. В нас, от, мені дуже подобається те, що в нас в горі ми дуже дотримуємося всіх таких моральних компасів, орієнтирів і там і не, не вдаємося до стереотипізації і тому подібне. От. Тобто на планеті дещо сталося, і ви приїжджаєте вже десь через тридцять років після того, як відбулася катастрофа, там вже вщухли дуже великі піщані бурі, ви перед тим запитувались. Тобто там клімат вже ніби як заспокоївся, насправді на цій планеті ще можливе життя, але оскільки дуже важко, типу, і дуже дорого відновити, викачати там, наприклад, воду назад, тому там просто така от ніби як закрита територія, на яку не дуже впускають людей, але деякі люди там знаходять можливість, як туди потрапити. От.
І от якраз стосовно, як туди потрапити, таке питання. Раз ви вже сказали про страхування, у мене просто виникла думка. Можливо, святі галичани, які приїхали туди, а, окей, не мародерствують, не крадуть, можливо, вони є реквізиторами на держзамовлення?
А, <laughs> там набагато цікавіше, тому що в космосі, в цих космічних колоніях хотіли створити, точніше, почали створювати проект «Зоряні штати Великої Австрії». Це відсилка до реального політичного проекту Сполучені Штати Великої Австрії, про який говорили в колах Франца Фердинанда. Якби Франца Фердинанда не, не застрелили в Сараєво, хто зна, типу, в якому світі ми б зараз жили. Ми просто, от я коли, коли, коли знайшла цей факт, я така, це те, що потрібно нашому наративу. От це те, те, що нам потрібно, і ми вирішили трошки переробити цей проект, і, відповідно, на цій планеті Софія мали бути штати для поляків і для галичан, для українців. Чому саме галичани туди так подорожують? Тому що їм кайзер обіцяв там землі, і вони переконані, що ці землі частково належать їм. Вони, тобто, були одними з будівничих цих міст. Багато хто туди влаштовувався, власне, як чорноробочі, тому що на той період часу в Галичині, от тисяча вісімсот сімдесяті роки, були жахливі соціальні умови, були жахливі умови для врожаю і так далі. І тоді багато людей емігрувало в Канаду, в Штати і в Південну Америку. Я подумала, блін, ми ж можемо взяти цю реальну історію, але переробити так, начебто вони вже в космос подорожували, тому що є ці приколи про те, що якби гуцули могли, вони би були на заробітках на місяці, і ми такі, чому це не використати? Чому це не використати? От, і відповідно галичани туди приїжджають, власне, тому що вони знають, що ця земля їм певним чином обіцяна, і вони хочуть її собі повернути, вони хочуть там залишатися, їм там добре. В них було певне єднання з цією планетою, і вони відчувають до неї певну таку спорідненість. От.
Я знаю, можливо, цього в грі немає, я зараз в голові собі змальовую, що десь є, нехай, назвімо це, заїжджий двір чи наш умовний хаб, де ми беремо завдання, шукаємо собі компаньйонів тощо.
Ще немає. Mm.
Це все буде транслюватися в основному через тамтешніх ен пі сі, чи, можливо, нас у перф-, у перспективі чекатиме якась а-ля фракційність цього світу? Я знаю, що не затверджено. <laughs> Скажімо так от, якби ви могли вирішувати, ось, який би шлях ви обрали?
А, як по, як по, як по, як повернули? Е, я обираю фракційність. <laughs> А, і я дуже, ну, типу, от, як, як наративщик, типу, я би дуже хотіла, власне, щоб були певні фракції, щоб серед цих фракцій, власне, були українці, які, власне, вам дають такі завдання, які вас підштовхують і більше вам розповідають про те, що відбувалося на задвірках імперії, і, типу, як, власне, серед певних етнічних груп починала зароджуватися оця от е, жага до незалежності. Але як в нас це вийде ще все в грі, ми не знаємо. Ну, не можу, <laughs> не можу казати.
Ну, все гаразд, ви поділилися саме своїм баченням, своїми преференціями.
Та-та. Та.
Все супер. А от чи е, Буде якось у грі представлена, так як ви казали, певна мультинаціональність. Тобто там все ж таки не одні будуть галичани, і це зараз стосується не лише там походження тих чи інших персонажів, а й безпосередньо мов, якими вони говорять.
Угу.
Ось, як це буде, власне, представлено все.
Та, власне, те, те, що ми обрали Австро-Угорщину, от, е, воно здавалося ніби як такий просто вибір, ну, бо там ми там з Галичини, там в студії у Львові, але Австро-Угорська імперія, вона дає дуже класні можливості для для наративу і, власне, для персонажів, тому що Австро-Угорщина була мега мультикультурна. І на початках, коли, власне, тільки розроблялися сюжетні от ці передумови, ми знайшли тексти Мазоха, де він описує базар в Коломиї, і там просто всі, які хочеш, етнічні групи, і для мене це таке було вау. Це ми будемо точно якимось чином давати в гру, щоб було це усвідомлення, що тут не йдеться тільки про галичан, йдеться про Австро-Угорщину, де, ну, бо там же ж в них були і території Балкан, які теж дають це різноманіття, українські Карпати, в принципі, ну, Карпати – це теж такий доволі багатий на етнічні групи регіон. Тобто ви не заходите і ви не тільки граєте як там гуцул чи там сумарно галичанин, будуть оці різні різноманіття. Що от я якраз дуже згадала те, що я хотіла додати про те, чого в нас не буде. В нас не буде шароварщини, тобто в нас не буде цієї стереотипізації, буде дуже велика свобода для персонажа і того, ким він себе розуміє, і ким, типу, ти заходиш в гру.
Ох! Навіть з урахуванням усіх незатверджених речей, насправді картина стосовно SAND вимальовується просто шикарна. І я дуже сподіваюся, що ті речі, про які ви, власне, розказували, можливо, бо я знаю, як це буває, продумування світу не завжди потрапляє в саму гру, безумовно, що воно так чи інакше десь там буде знаходити свої відображення.
Так.
Величезна дяка студії Hologryph, Сергію і Юстині за те, що так ґрунтовно нам розповіли про цю гру і підігріли наш інтерес. Ну що ж, дякуємо вам за бесіду, а ви неодмінно підтримайте це відео вподобайкою, коментарем, поширенням і чекайте, і, власне, дивіться, тому що раз ви вже бачите це відео, значить на каналі ще є десь щось із Games Gathering дві тисячі двадцять три. Бувайте!
Дякую, бувайте.